Ранок, любі наші друзі, боже, сьогодні субота, Леся, покажи корпус аж такий, знаєте, дуже, дуже багато людей, сьогодні дуже багато народу. Це вообще. Дівчатки, ви знаєте, саме вкусна молочка де? В молочному корпусі на привозі. Так, вчора нам прийшла посилочка, але я її спеціально вчора не відкривала. Слухай, в мене чи я вже сліпа стаю, я близько не бачу. Бачу далеко. Що таке зі мною? Так от речі дати вже. Так, Базаренко Світлана Валентинівна. Так, у нас іде від Наталочки, місто Вілково. Так, Наталочка, місто Вілково. Відкриваю вашу посилочку. Що мені прийшло? Зараз. Я люблю подарки. Я люблю внимание, я люблю подарки. А хто їх не любить, да? Зараз скажуть, ой, вона любить. А хто не любить подарки, дівчатка? Ну хто? Я люблю, і ви любите. А, це знаєте що, дівчатки мої, зараз? Це маселко. Це масло. Ой, це духи, це духи. А, дівчатки, духи. Ой, Монталія. Я дуже люблю Монталію. Кстати, Монталію я дуже люблю. Так, Наталочка, я вам дуже дякую. Мені сподобається, бо ви вчора мені писали, чи сподобається. Я обожнюю Монталію, а цю обов'язково попробую. Леся, Наталочка, я, звісно, вибачаюся, але Леся, знаєте, що сказала?
Ну, ділимося.
Можна я ці собі заберу?
Хочу так.
Ну, бери, бери, бери. А ну давай. Зайка, добрий ранок.
Доброе утро.
Добрий ранок.
Добре утро, моя ласточка. Давай, це моє, давай, цокнемося, давай, тихо, тихо, ось Леся, дивіться. Лесь, давай каву поп'ємо спочатку.
Ні.
Наталочка, ви мене вибачте, але моя невістка, ну бери.
Держи. Нетерпляча.
Каже, треба ділитися. Вона не ожидала, Костя, що я камеру включу, Леся. А ну, давайте, ці бакара, що в мене є? Га?
Да, це масляні, да, я так розумію?
Це дуже хороші, да, вони, кстати, масляні, вони самі стойкі. А що ж, інструкцію по відкриттю треба було? Так, Лесенька, давай, давай цокнемося з тобою. Леся п'є у нас модне. Це ми з Костіком по-простому, да, Костянчик? Да. Давай, цок. Так, Костянчик. Ми бажаємо щастя вам, щастя вам усім і всегда. Ви в нас такі хороші. Ми вас любимо всегда. Тихо. Ну давай, духайся чи ні?
Та добуваю, не можу.
Та що таке, ти дивися?
Та я.
Та бери зубами згризи. Чи вставні лишиш там зуба?
Ні, не вставні, але ж.
Не вставні, ну давай. Це в мене вставні, я також щоб кусанула, та й челюсть би Костік, та й челюсть би там би і лишилась, диви.
Ножом возьми
Я
Та ну,
це.
не можу, лапочка, не хочу.
Костік, ну возьми.
Дивись.
Да, це хороші бакара і Монталія, це що, не судьба тобі взяти.
Не судьба.
Та бери, давай, духайся. <laughs> Так, Наталочка, ми по совісті поділилися, ми по сімейному. Сім'я, що робити?
Лапочку двома будемо мастити.
Лапочку двома, це ж, бачите, це жінка мого красивого брата. А ну давай. Та вже відкрила, бо вже в нас 2 минути, а ми ж, а ну.
Да. Ну, зайчик, нравится тобі? На здоров'ячко. Наталочка, дякуємо вам. Добрий ранок, наші любі друзі, добрий ранок. Ранок у нас починається з того, що ми щось получаємо. Всіми уважаема наша Наталя Васильівна, добрий ранок, є чайочок у нас, всіми любима,
Добрий ранок.
Доброе утро.
да. Наталя Васильівна, я хочу вам сказати і подякувати, що ви в мене є. Ви дійсно, ви така подруга, знаєте, бойова жінка, да. Дати, дати, приголубити, приголубити. Як ми вміємо приголубити, так ми вміємо, да, Василівна? І красиво сказати, да? Ви не дивіться, що ми тут стоїмо, як одна пише мені, ось сьокає, он докає. Як мама вчила, так я й говорю. Як мама квіточку ростила, така вона й виросла, да, Василівна? А квіточка байдуже виросла, да?
Ну, мало ли что мы говорим, главное, что делаем.
Да. Так що, мої хороші, ось до... О, диви ось, іди сюди, Леся. Диви, тут що? Шайка, м'ясо, Василівна, іди сюди.
Доброго ранку.
Доброго.
Завакумируйте, пожалуйста.
Я зараз вам завакумірую.
В смысле?
Молодой человек, здесь написано, что это упаковочный пункт.
Нет, сказали, ну, весь привоз, что у вас происходит вакуумация.
Надо завакуумировать.
Но вы немножко сами понимаете, что такое нога от поросенка и
Прийду, бо я щас піду.
Завакумируйте. Сказали, что вы можете завакумировать.
Щас я піду розказати.
молодой человек.
Мужчина, мужчина, скажіть, вам утром приятных слов, що ніхто не говорив?
Надеюсь, не скажут.
Хто вам таке сказав? Ви на привозі знаходитеся.
Вы сейчас с ума не сошли, вы молодой.
В смысле? Я купил ногу, сказали, что вы завакумируете.
Ну, мы
А курку можно?
Пожалуйста, давайте вакуумируйте, быстренько, быстренько, вакуумируйте, быстренько.
Уберіть своє м'ясо.
Я не понял, что я даром вот пришел сюда.
Чуєте?
Не, наверное, за
Ну
Ви не дивіться.
деньги.
тяжело держать, но не Да.
Дивіться, я вам хочу сказати, що на привозі, так ми вам улибаємося, так ми можемо вам щось сказати, любезно, любезно.
Что ж за сервис у вас такой?
Альбінка, тобі що завакумірувати треба? І тобі щось треба.
Что за сервис? Я не понял.
Молодой человек.
А как мы вам завакумируем, оно не поместится вам в эту нахала?
Сказали, у вас шикарный вакууматор.
Берите.
Так идите в мясной сырой корпус, вам там завакумируют.
Берите свою свинью, идите на ферму.
Да, а тут вы сказали сюда идти.
Мы сырые продукты не вакуумируем.
Ну почему?
Потому что у нас только для готовых
Все
Альбина,
продуктов.
сказали, что здесь происходит вакуумация.
не нервничай так.
Нет.
В смысле сумасшедший?
Альбіна, проведи цього мужчину, бо я зараз вийду, проведу його.
Молодой человек, вон мясной корпус, там вам завакумируют.
Все, я всем скажу, что здесь.
Слава Богу! Ти подивися, ну ви що, серйозно з мене здіваєтесь? Ви хочете все, а тобі що завакумірувати?
Это ужас какой.
Тобі що жінка добра, мені жінка добра.
Доброе утро, милая моя.
Дівчатки мої, хочу вам сказати, ми на привозі завжди улибаємося, але якщо нам треба щось сказати, навіть на камеру ми це скажемо, тому що наглості нет предела, понимаете, да, зайчик мій? От зараз мені напишуть хамка, да, хамка, тому що я
Не, ну а почему все решили, что Светулька должна вакуумировать, неважно, что ты купил, мясо, сало, курицу, все что угодно.
Не, ну это же вообще придешь такую ногу завакуумировать.
И почему-то Света обязана бросить свою работу, не обслуживать своих клиентов, а заниматься только вакуумом, потому что им надо.
все должна робити.
А если вдруг ты случайно обслуживаешь другого человека и не завакумировал женщине сало или мужчине мясо, все, тут сразу нужно выходить в прямой эфир и говорить: боже, яка хамка, не смотрит на клиентов.
Поняла, Альбіна? Всі до мене. Напхали. Але тут у мене є ще ж дві камери, яку ту хамку можна правильно поставити на місце.
И посмотреть, что на самом деле происходило.
Красуні мої, знаєте, що хочу порекомендувати і сказати, дівчатки мої, не приходьте в тайні, не знімайте.
Поэтому
Якщо ви хочете зняти, знімайте, тут не запрещено, це перше. По-друге, з вами відеоролик я зроблю залюбки. Тільки, ну знаєте, ну не піартесь на тому, що ви прийшли, я така плоха, дівчатки. Я не кажу, я не ідеальна людина. І я не люблю, коли хтось на комусь хоче вирватися. Це нельзя робити. Ну хочете ви зробити зі мною відео, Боже, та я залюбки з вами зроблю. Тому що мені самої інтересно, я подограю вам на все. Але коли приходите в ничку це все робити, а потім сказати, що ми прийшли. Дівчатки, у нас тут везде стоять камери, у нас везде є служба охраны, яка за всім наблюдає, ласточки мої. Запомніть це раз і навсегда. А саме головне, я вам бажаю любові, здоров'я, процвітання. Тому що моя мама сказала, що як мама сказала, що я квіточка. Хорош?
я могу сказать одно, что если Света свободна, не занята своей основной работой, и подойдет человек и просто нормально, по-человечески, вежливо, культурно попросит: Света, пожалуйста, если можете, завакумируйте мне.
Я завакумірую.
Я еще не слышала ни разу, чтобы кому-то отказали.
Ні, я завакумірую. Ну я не люблю. Ні, ну Василя, ти понимаешь, тут сам факт.
Но с позиции силы и указания, и чтобы потом выкладывать эти ролики и пиариться за счет Светы.
Да. Да.
Ну, они думают, что они очень умные.
Та ви що?
Но мы же, дорогие покупатели, как и говорит Костя, наши подкупщики, мы же тоже не дураки и понимаем, с какой целью эти ролики выкладываются.
Да. Так що, красуні мої, приходьте до Світульки. Світулька залюбки з вами і зробить джугу-буги. А взагалі, коли хтось іде з камеру, то я вже сама виходжу, вихвалюю. Ну, таку цьомки роблю, таку цьомки, цьомки тобі роблю. Цьомки, цьомки, цьомки й вам.
Дівчата, це просто кайф. Сьогодні була у нас Світулечка. Вона нас пригостила просто неймовірною рибкою. А це рибку полюбляє малосолочку мій чоловік. Зараз поїхав, коротше, в магазин купляти на вечір півасика. Но що я хочу вам сказати, боже, скільки ікорочки, скільки ікорочки, яка вона свіжа, як вона пахне. Я дуже полюбляю. Боже, Світулечка, дай Бог тобі здоров'я. Це просто круть. Боже, дівчоночки, мальчики, це просто кайф. Дякую.
У нас вимкнули світло. Не знаю, ми не встигли приготувати вечерю, тому будемо їсти цього ляща. Світуля якраз нам дала сьогодні. Ось дивіться, він такий жирний і корний. Ось який він, дивіться, жирнючий. По бокалу пива вип'ємо. Так що така в нас вечеря. А що у вас на вечерю сьогодні? А ну пишіть. І дивіться, в нас реально немає світла. Он гірлянда від павербанка, лящ, пиво. Всім гарного тихого вечора.